Всім привіт! Я сьогодні хочу розповісти про оцю одну книжку. Ось цю. Тому що вона дуже крута. Це було насправді відкриття. Мені її подарував чоловік, і я спочатку така: а, про Вілла Сміта. Ну добре, почитаю. І я, ну, не то, щоб я була дуже в захваті, але, ну, я люблю Вілла Сміта, мені подобаються його фільми. І, в принципі, тут дуже гарне видання, неймовірна яскрава обкладинка, є фотографії всередині унікальні. Тому я вирішила, що все-таки це класна книга, і взялась її читати. І вона дуже крута. Блін, вона така мотивуюча, вона така цікава, вона така смішна місцями. Місцями вона дуже щемка. І я дуже щиро рекомендую, тому що це Уілл Сміт. Ну, серйозно, це самий високооплачуваний актор Голлівуду, який взагалі всього добився сам. Оцей, типу, self-made man, тут так і є. І зараз я хочу поділитися 10 фактами про Вілла Сміта, які я дізналась завдяки цій книжці, які мене дуже зацікавили. По-перше, Уілл Сміт стояв у витоків створення взагалі реп-культури. Коли він був малий, реп тільки з'являвся, і він почав <clears throat> писати вірші, потім познайомився з деякими діджеями і став відомий під псевдонімом MC Prince і DJ Jazzy. Вони багато гастролювали, записували альбоми, були відомі в Америці, перш за все, а потім у Європі. Один з альбомів вони записали у Лондоні. І дуже прикольно, що MC Prince і DJ Jazzy, вони отримують дві премії Греммі, але вони їх не отримують, тому що тоді реп-виконавці в той рік бойкотували цю премію через дискримінацію реп-виконавців і реп-культури взагалі у американському суспільстві. Ось, тобто він починав свій шлях саме як музикант і виконавець своїх віршів. Другий факт – це те, що в дитинстві він працював на фірмі по заготовці криги. Його батько був власником, батько в нього був досить авторитарний, в деяких питаннях навіть аб'юзер. Вдома в них була така військова дисципліна, і всі діти його, а також друзі, а також всі діти району підпрацьовували на цьому підприємстві. І саме тоді Вілл Сміт почав жартувати, розвивати свою таку емпатію, здатність придумувати неймовірні жарти, тому що він вважав, що якщо він буде гарно жартувати, всі будуть сміятись, то не буде конфліктів в сім'ї, тому що конфлікти були саме через батька.
І тоді почав розкриватися саме його талант коміка. Третій факт: він не платив податки. Коли вони оце от отримали ці Греммі, стали популярними як музиканти, Уілл Сміт отримав багато доступ до великої суми грошей. В них реально була практично безлімітна картка. І він одразу що, ну, пацану було скільки, 20 років, він одразу купив великий будинок з джакузі у спальні. Машини просто, типу, машини неделька на кожен день тижня. В нього був більярдний стіл, гучні вечірки, брендовий одяг, коштовності, коротше, все це було в нього, але він не платив податки, тому що він не знав, що їх треба платити. І в результаті його борг перед дядьком Семом, перед Америкою склав близько 3 мільйонів, здається, доларів, і він продав і будинок, і машини, і все підряд, і ще багато-багато років виплачував свій борг. Тому податки – це, звісно, важливо. І отак можна влетіти, навіть якщо ти суперзірка. Далі, я навіть собі написала тут, структурувала. Далі, шлях в фільмі, четвертий факт, шлях в фільмі в нього, в шлях в кінематографі почався з серіалу «Принц Беверлі Хіллз». Принц, тому що в нього був такий псевдонім Діджей Принц, і загалом це була сім'я, це був сітком, який тривав 6 сезонів, і дуже прикольна історія його попадання туди. Коли Уілл Сміт вже опустився на дно, втратив всі свої гроші, втратив популярність, він приїхав в Лос-Анджелес, і там волею долі він познайомився з таким собі Квінсі Джонсом з Warner Brothers. І одного разу цей Квінсі Джонс подзвонив, запросив на свою вечірку, на свій день народження. І от у цьому будинку багатому телевізійників, таких акторів серед ведучих, самих таких класних зірок телебачення американського, прийшло прослуховування Вілла Сміта на роль у «Принці Беверлі Хіллз». Він всім сподобався. І загалом з'явився цей серіал, який зробив з нього знову суперзірку, але вже не музичну, а акторську. Другий відомий фільм Вілла Сміта, який став, напевно, першим проривним, це дилогія Bad Boys. І прикольно, що сценарій був написаний під інших акторів, а не під Мартін Лоуренс, здається, да. Мартін Лоуренс і Вілла Сміта, але сталося так, що вони грали там головні ролі. І так як сценарій був написаний під інших акторів, заточений, він не надто підходив цим героям, цим акторам, і вони дуже багато жартів в цих фільмах — це імпровізація. Вони самі вирішили, що будуть казати, прописували свої репліки, тобто там дуже багато є творчості саме цих комічних акторів. І кадр оцей з перших Bad Boys, де Уілл Сміт біжить з розстібнутою рубашкою, з тим пістолетом, такий ти зосереджений. Він не хотів цього знімати, він казав, що що за це за супергеройство, що за супермен, я не буду, це пошло і тупо, але вмовив його режисер В результаті цей кадр став просто культовим. І Уілл Сміт потім написав, що потім режисерам не треба вмовляти мене роздягатись, їм треба вмовляти мене одягнутись. Ось так. Далі. Далі в нас іде, було багато в нього фільмів, дуже багато касових фільмів, але особливу увагу заслужують Men in Black, заслуговують. Тому що, ну, Men in Black це ж взагалі це культове кіно, це просто класика. І Уілл Сміт не хотів в ньому зніматись. Тому що до того нещодавно вийшло День Незалежності, де він зіграв головну роль, і це був дуже касовий фільм, дуже великий успіх, але про інопланетян. І Вілл Сміт не хотів зніматися в двох фільмах підряд, які присвячені інопланетній тематиці. Він вважав, що це зробить його актором одного жанру і звузить його творчий потенціал. І тоді Стівен Спілберг, сам Стівен Спілберг, подзвонив йому, сказав: "Вілл, приходь до мене в гості". Вілл Сміт приїхав до нього в гості, провів з Стівеном Спілбергом весь день. І режисер все-таки вмовив його взяти участь в цій стрічці, зіграти роль агента. І це було правильне рішення, як ми тепер всі знаємо, тому що Men in Black – це ж просто класика. Він два рази був одружений. Перша дружина Шері, в нього лише там була дитина Трей, хлопчик, і друга дружина Джада, яка зараз його дружина, там двоє дітей було, Джейден і Віллоу. І ось прикольно, що обидві його дружини чудово ладнають, дружать, не конкурують, вони разом спільно виховують всіх цих дітей, вони підтримують їх. Тобто, якщо там його старшого сина, він спортсмен, матч футбольний, то всі дві дружини, всі його брати їдуть і Вілл Сміт підтримати. Якщо це якась музична премія, яку чи акторська, чи якесь міроприємство у середнього і молодшої дитини, також всім кагалом вони їдуть підтримати. В них оце є така дружба, і це дуже, мені здається, круто, що вдалося побудувати такі відносини. Цікава історія з його дочкою Віллоу. Так як Вілл Сміт мав великий будинок, вони жили в великому будинку, і там були всі можливості творчої самореалізації, і його дружина співала в групі, він співав, знімався, тобто в них була дуже творча атмосфера, тому його донька теж захотіла війти в шоу-бізнес. Його дочка Віллоу ще до 9 років записала кліп «Треси волосся», виступала з цією піснею, записала альбом, підписала навіть контракт з Jay-Z, ну, коротше, це, ну, і досягла успіху. Вона збирала свої стадіони, свою дитячу аудиторію. Уілл Сміт, звичайно, тішився, тому що це гордість батька.
І навіть вони підписали контракт, що оця Віллоу маленька поїде в тур з Джастіном Бібером, на розігріві буде співати. І тут в один з днів дитина каже: "Я не хочу". Він такий: "В смислі ти не хочеш? Ну, це ж успіх, ти ж досягла чогось". Вона каже: "Мені набридло. Це було весело, мені було прикольно, але зараз я не хочу". А він почав її переконувати, що, типу, дисципліна повинна бути, ти ж стала на цей шлях. І тоді ця 9-річна дівчинка збрила собі волосся. Вийшла така з лисою черепушкою, сказала: "Пап, я не хочу їхати в тур". І як вона могла співати пісню "Труси волосся" без волосся? Тоді Вілл Сміт трошки переглянув свої відносини з дітьми і з родиною і зрозумів, що повинен зважати на їх бажання і емоції, а не лише на те, як йому здається, треба правильно чинити. Ось така історія про батьківство Вілла Сміта. І дев'ятий факт, що він зустрічався з декількома дуже відомими і знаковими особистостями, зокрема з Нельсоном Манделою. Він гостював в нього вдома, і з Мухаммедом Алі. Вілл Сміт знімався в фільмі "Алі", грав самого Мухаммеда Алі, і його на цю роль утвердив сам боксер. Причому в фільмі грали не актори, а професійні боксери. Тому всі там бійки були по-справжньому, тому що, ну, в боксера є рефлекс, він не може бити понарошку, тому що він навчений, заточений бити по-справжньому. І тому перед зйомками Вілла Сміта був цілий рік щоденних тренувань з супертренером, Даро, здається, який зробив з нього, з такого типа репера з вулиці, такого, ну, такого собі просто розніженого акторчика, зробив з нього машину, навчив бити, накачав м'язи і взагалі показав йому цей шлях дисципліни, що, в принципі, всього можна досягти, як би фантастично це не здавалося. Тому фільм "Алі" став також знаковим для Вілла Сміта, тому що він трохи змінив його світогляд. І десятий факт: у нього з дружиною була криза в відносинах, вони на деякий час розійшли, щоб зрозуміти, чого вони хочуть з Джадою. І в цей час він провів 2 тижні в практиці мовчання у заміському будиночку. Як Вілл Сміт писав сам у цій книжечці, що це був важкий час, тому що він зрозумів, що йому самому з собою неприємно, і як комусь може приємно бути з ним, якщо йому самому з собою гидко. Там він почав багато читати, навчився медитувати, спробував якось стишити оцей монолог в голові постійний. І також декілька разів, 14, здається, він проходив церемонію вживання лози аяваски. Я вперше про це дізналася з цієї книжки. Це така лоза, заборонена у більшості країн світу, а дозволена у всяких там африканських, латиноамериканських країнах, на островах. Її сенс в тому, що вона вводить людину в такий дивний гіпнотичний стан, трансовий. Людина занурюється дуже сильно у свою свідомість та підсвідомість і внутрішній світ, і знаходить деякі відповіді на деякі питання. Це небезпечно, це треба робити з шаманом, провідником. Вілл Сміт зробив це 14 разів, що, в принципі, допомогло йому Знайти якусь внутрішню гармонію, але він не пропагує цього, каже, що це, типу, дуже ризиковано, треба робити лише якщо ти готовий до цього, що, типу, це не розвага. Ось такі факти про Вілла Сміта дізналася у цій книжці. Тут набагато більше написано всього цікавого. Вона мені дуже сподобалась, тому що я як раніше думала, що Вілл Сміт просто прикольний актор, такий харизматичний, такий веселий, такий, типу, він класненький, йому все щастить. Але ні, його шлях – це шлях людини, яка знайшла свої сильні сторони і завдяки дисципліні, сміливості, пристрасті, проявленості змогла добитись, досягти тих вершин, на яких він зараз є. І це дійсно дуже сильно мотивуюча книжка, і вона мені настільки сподобалася, що я навіть от вирішила про неї записати окреме відео з відгуком. Тому вона, звісно, буде в мене в книгах року і займає чільне місце на моїй поки не існуючій книжковій полиці. Дякую за увагу, дякую за те, що додивилися. На все добре.